У будинку на вулиці Панківській стояла незвична тиша, невластива старим житловим корпусам, де завжди хтось грюкає дверима, свариться у коридора або голосно дивиться телевізор. Але цього ранку було таке враження, ніби сам будинок затамував подих. Слідчий Ігор, чоловік 40 років із загостреним почуттям справедливості, уважно оглянув під'їзд, намагаючись зібрати в голові перші враження. Виклик надійшов о 7 ранку, у старому ліфті знайшли чоловіка без свідомості, і швидка вже підтвердила смерть. Попередньо механічна травма, але медики одразу зазначили: виглядає так, ніби його хтось навмисно вдарив чимось важким, а потім уже поклав у ліфт. Ігор нахилився над жертвою. Чоловік був літній, років 70, одягнутий у чисту, але стару куртку. На руці старенький годинник, зупинений на 7 годині 10 хвилинах. У кишені знайшли лише ключі і невеликий зім'ятий клаптик паперу. На клаптику було написано: «Сходи знають більше, ніж здається». Ігор зненацька замислився. Це була не просто записка, це було попередження або підказка, хтось хотів, щоб її знайшли. Старенький ліфт, яким користувалися хіба що мешканці з останніх поверхів, міг би бути небезпечним сам по собі, але цього разу він був лише декорацією. Ігор знав, треба шукати когось, хто знав цю будівлю зсередини. Першою Ігор опитав Марію, сусідку з третього поверху. Вона була жінкою середніх років, сувора, але з чесним поглядом. Марія одразу сказала: «Я вчора бачила того дідуся, він жив на шостому поверсі, гарна людина була, тихий, але останніми днями хтось до нього стукав пізно ввечері. Я чула, як він говорив з кимось у коридорі, голос той мені здався нервовим. Ви щось розчули?» «Слова, можливо?» – запитав Ігор. «Ні, лише уривки фрази про те, що так не можна і я не віддам». Ці слова прозвучали як конфлікт. Людина чогось боялася, але чого? Ігор обійшов поверхи, оглядаючи щось, на що зазвичай ніхто не звернув би уваги: перила, дрібні подряпини на стінах, пил на сходах. Саме там, між четвертим і п'ятим поверхами, він побачив слід. Майже непомітна темна пляма, ніби від бруду, але коли він нахилився ближче, зрозумів – то слід від підошви. Хтось стояв на сходовому прольоті довше, ніж просто перехожий. І головне, вів той слід не вгору і не вниз, а до маленьких дверей, що вели до технічного приміщення. Двері були прочинені, усередині було темно і тісно, старі дроти, інструменти, коробки з невідомим вмістом. І там, у кутку, Ігор знайшов металевий прут. На ньому була крихітна крапля бурого кольору.
«Ось воно», – промовив Ігор, – це міг бути знаряддя злочину, але хто міг мати доступ до технічної кімнати? Звісно, хтось із мешканців або хтось, хто працював у будинку останніми тижнями. У цей момент у під'їзд зайшов кремезний чоловік у робочій куртці. Він здивовано дивився на стрічку поліції і вже з порогу почав виправдовуватися. «Я електрик, мене викликали дивитися проводку, я вчора тут був». Ігор не відпускав його поглядом. «Ви бачили цього чоловіка?» – запитав він, показуючи фото загиблого. Електрик нервово потер шию. «Так, він спускався вчора десь увечері, сказав, що знову в ліфті хтось возився. Я його попереджав, не треба самому лазити в ту шахту. Ви були поруч, коли він казав ці слова?» «Так, я саме виходив, і що було далі? Він пішов нагору, я пішов додому». Ігор відразу занотував у голові щось неспівпадне. Чоловік каже, що після розмови одразу пішов, але його сліди були саме біля технічної кімнати. І ще одне. На його вушній раковині Ігор помітив маленьку подряпину, немов недавню. Ви коли востаннє були тут? До сьогодні, вчора ввечері, я ж кажу, десь о 9:00. Ігор подякував і відпустив його ненадовго, проте він не збирався звужувати коло занадто швидко. У будинку було ще двоє мешканців, яких треба було опитати. Другим був хлопець років 20, студент Іван. Він був блідий і помітно переляканий. «Я нічого не бачив, я просто чув шум. Уночі, наче щось металеве впало. О котрій? Може, близько 11-ї, я не засікав». Ігор подякував, але коли хлопець говорив, він раз по раз поглядав убік, ніби щось приховував. На останньому поверсі жила старенька Варвара. Вона ледве тримала рівновагу, сперта на тростину, але мала ясний розум. «Я бачила вчора пізно ввечері того електрика», – сказала вона. «Мені щось здалося дивним, він виходив із технічної кімнати і щось там шепотів. А коли зрозумів, що я його бачу, прискорив крок. Дві свідчення, вони збігалися». Ігор уже знав напрямок, але треба було перевірити все, щоб довести справу до кінця. Він знову викликав електрика для додаткової розмови. «Ви хочете щось уточнити?» – запитав той. Ігор сказав спокійно: «Ви сказали, що були вчора тут лише один раз, але мешканка шостого поверху бачила вас ще пізніше. І ще одне, на металевому пруті, який я знайшов у технічній кімнаті, є слід, схожий на кров. І мені здається, цей прут не міг там опинитися без людини, яка знала, де лежить запасне обладнання». Електрик почав нервово жувати губу. «Це не я, я хотів поговорити з ним. Він мені винен був гроші, я не хотів робити йому зла. Ви говорили з ним учора?»
Так, він сказав, що не віддасть. Ми сперечалися, він штовхнув мене, я втратив рівновагу, і електрик затнувся. І ви вдарили його. Я не думав, що він впаде, я хотів тільки налякати. Ігор зітхнув. Зізнання було отримано, він не відчував злості чи гніву, лише тяжку втому. Життя іноді руйнувала одна неправильна дія, одна хвилина слабкості. «Ви підете зі мною», – сказав Ігор. Чоловік кивнув, не чинячи опору. Коли його відвели, Ігор ще раз поглянув на старий ліфт, який і далі стояв нерухомо, так і не піднявшись після того ранку. Схід сонця забарвив під'їзд у теплі кольори, наче сам будинок видихнув, переставши тримати всередині чужу провину. Справу було закрито. Ігор вийшов на двір, відчуваючи суміш полегшення і суму, як завжди, коли справедливість відновлено, але життя вже не повернути.